Всім привіт! На зв'язку нація, яку так затято стараються знищити такі собі рашисти. Нація, яка цінує свободу і вміє жити по совісті. І ми для вас приготували декілька слів.
Напередодні великого свята усіх православних християн Покрови Пресвятої Богородиці окупанти знову вирішили залякати українських людей масовими обстрілами. І знаєте що? У них знову нічого не вийшло.
А знаєте чому? Бо ми нація нескорених. І такими підданцями бункерних дідів нас не здолати.
Дякуємо всім захисникам та захисницям України, які так самовіддано та щиро, а головне сміливо стоять на захисті рідної країни.
Всі запущені ракети по мирним жителям точно защитить наше ППО. Дякую всім тим спеціалістам, які десь там далеко в небі бачать ворога і приземляють його просто зараз. Нехай летить собі, нехай дивиться, як він падає.
Дякуємо нашим матусям і татусям, особливо тим, хто нині на фронті жене окупанта ген за небокрай, особливо тим, хто продовжує надавати медичну допомогу всім пораненим, а ще особливо тим, хто дарує нам доступ до знань. Словом, особливо всім батькам. Дякуємо, що ви у нас є. Мам, не хвилюйся, я в шапці.
Шановні наші захисники та захисниці, ми пишаємося тим, що живемо в один час із вами, що ваша мужність надихає нас на щоденні подвиги, хай і зовсім маленькі. Всього вам доброго!
Ми не знаємо, де вибрати стільки сил, аби не здаватися. Хоча ні, знаємо, бо ж українці – супергерої нашого дня.
Молимо Бога за Львів, Київ, Харків, Маріуполь, Дніпро, Запоріжжя та всі-всі українські міста, на які роззявив свою пащу російський гігант. Впевнені, до справедливої перемоги залишилось зовсім трішки.
Знаємо, що для перемоги Україні дуже потрібно відчути козацький поклик. А хто такі козаки? То мужні, сильні воїни, що завжди перебувають у відмінній спортивній формі. Ми працюємо над цим.
Козаки – то дуже грамотні люди, яких важко впіймати на незнанні. От і ми старатимемось мати максимальну кількість знань для відбудови України.
І нехай нині ми позбавлені радості перебування у школі,
ми все одно будемо розумними.
Тому що в наших жилах
Козацька кров.
Ще козаки славилися своєю гостинністю, тому всі, хто зараз в дорозі, хто рятує своє життя від окупації, знайте, ми вас не полишимо. Прихисток знайдемо для всіх.
А також обов'язково нагодуємо справжніми козацькими стравами, адже найвправніші кулінари у світі — це, звичайно ж, українці. Хоча б тому, скільки ми винайшли смачних страв: борщ, вареники, пампушки.
Ми не полишимо жодного вусатого, пернатого або хвостатого друга.
Цим ми відрізняємося від рашистів. У нас є почуття людності, навіть до тих, хто зовні на людей не схожі. Але мають таку віддану душу.
Ми, нащадки великих козаків, пережили вже немало. 8 років війни, важкі 24 лютого 2022 року та не менш напружені 10 та 11 жовтня. Висновок лише один. Наші предки можуть бути спокійні. Україна в надійних руках.
Дуже чекаємо всіх наших захисників та захисниць на чашечку кави до нас у школу.
Адже саме тут ви зможете передати свій неоціненний досвід молодим і гарячим серцем українцям. Повертайтесь живими!
Вдома за ваше життя та здоров'я моляться ваші діти, батьки, жінки та чоловіки.
Та, мабуть, і улюблений пес теж якось по-своєму підвиває за ваше благополуччя.
Повертайтеся з перемогою, ми дуже вас любимо.
Ми готові пожертвувати всім, чим зможемо, за наш успіх на фронті, лишитись без електрики на вечір чи два заради того, аби врятувати Україну енергетично. Ми готові. Навіть телефон, і той вимкнений.
Перечекати 6 годин повітряної тривоги в безпечному місці нам теж під силу.
Аби це зберегло наше життя, аби ми нарешті здобули заслужену перемогу.
Здолаємо ворога разом. Нехай усі дрони камікадзе віддадуть свою металеву душу своєму металевому богові. Металобрухт віднині їх рідний дім.
Людині дуже складно утримувати цілу армію, але вся країна може це зробити. Тому закликаємо усіх, хто дивиться це відео, задонатити хоча б 10 гривень на помсту русні, наприклад, у фонд Сергія Притули.
Не варто боятись маленьких донатів. Сила українців у єдності. Лише об'єднавшись, ми переможемо нелюдів. Кожна копійка нині працює на благо армії. Наступний крок ваш.
Кожна копійка нині працює на благо армії. Наступний крок ваш.
І запалає небо переможними салютами, і зникнуть повітряні тривоги, і буде сонце на мирній землі.
Хоч ми ще малі, але знаємо точно, що русню треба виганять остаточно. Ми переможемо навіть у тому, лиш би батьки всі верталися додому.
Ворог може знищити нашу енергетичну інфраструктуру, але нашої енергії йому ні за що не подолати.
Ми вільні діти вільної України. Наше головне завдання – гарно вчитися, любити батьківщину та бути вдячними всім тим, хто робить наше життя щасливим. Сьогодні це наші захисники. Низький вам уклін.
Закликаємо весь світ – Європу, Америку, Африку, всіх, хто має змогу допомогти, але поки у роздумах, бояться чи сумніваються, або чекає слушної нагоди.
Ось вона, мить, коли варто розпочати або продовжити свою активну підтримку України. Стань на бік правди, бо вона завжди перемагає.
Світло обов'язково переможе тьму.
Віра надійно об'єднає нас, і Богородиця своїм покровом накриє українське військо.
Бо воно козацького роду. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
І мир на всій Україні почнеться точно з України. Адже так буде як мінімум справедливо.
Як максимум чесно. Тоді наші страждання отримають достойну оцінку. І та ціна, що ми заплатимо за свободу, виявиться достойною.
Козацькому роду нема переводу.
Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю!